Що ви мене кликали?
Дитину, я сама тут не справлюся. Бо то треба викопувати корчі, от дивися, то мені хлопці помогли. Бачиш, треба ділити, то розсаджувати. О. О. Я не годна тут з місця зрушити навіть. Подивись, які то гаразулі. Ти бачиш, який то, який то корінь. О, дивись. Бачиш? То збоку. То ломом, ломом треба піднімати, бо тут лопатою не, не обкопаєш. Лопатою обкопати, потім ломом підважувати. Дивись, не знаю, що з цим робити.
Багато маєте?
Та багато маю, дивись, скільки. О, треба було обрізати його, аби викопати. Питають люди, чи можна заморожувати ревінь. Думаю, що можна так, як любі фрукти чи овочі. Але, очевидно, треба порізати, почистити спочатку ті стебла від шкірочки, порізати і в торбинку, і в морозилку, а потім використовувати.